Причини, які призвели до загибелі, це либо дії врачі, лікарів, либо чи, чи, чи медикаменти та препарати, які вони використовували.
Такий висновок про смерть свого одинадцятирічного сина після операції в центрі матері та дитини імені Руднєва отримав Роман Шишаков. Інцидент трапився дванадцятого серпня. Тоді під час операційних втручань померло двоє пацієнтів та десять постраждало. Роман каже, у його сина це була нескладна косметична операція, але після неї впродовж дня, розповідає чоловік, в хлопчика почалася нудота, боліли нирки, а згодом відмовили внутрішні органи.
В нього почала з'являтися так звана мармуровість. Це такі розводи на тілі, ну, які, я так розумію, свідчать про неналежну роботу чи відмову почок та печінки. Його ставлять на Ш В Л, відкачують дуже багато рідини кровавої, і в без десяти другої ночі в нього повна зупинка серця. Тобто тридцять хвилин його реанімували.
Роман каже, лікарі заспокоювали їх з дружиною, але потім сина перевели в реанімацію, а згодом і до дитячої обласної лікарні. Там, розповідає чоловік, медики повідомили, що хлопчика привезли запізно.
В кров потрапив якийсь, ну, я не медик, да, тобто якась бактерія чи речовина, яка викликала. Організм починає боротися з цією речовиною і боротися настільки сильно, сильно, що він починає вбивати сам себе. Я дав дитину здорову, без якихось алергічних реакцій на косметичну препарацію, операцію, і в ітогі на протязі доби я втратив дитину.
Після інциденту в лікарні імені Руднєва також прокоментували ситуацію.
Ми зацікавлені в об'єктивному розслідуванні, встановленні всіх обставин, щоб подібні ситуації не траплялися у майбутньому. У лікарні працює комісія Міністерства охорони здоров'я України, слідчі органи. Ведеться слідство.
На сторінці МОЗ України оприлюднили, що попередньо в пацієнтів лікарні Руднєва була тяжка побічна реакція на медпрепарати, які використовували під час операції. Роман Шишаков каже, буде ініціювати повторну експертизу, аби дізнатися, що ж стало причиною смерті його сина, та отримати оцінку дій лікарів. Ми надіслали запит до лікарні імені Руднєва, щоб отримати коментар, як проходило лікування одинадцятирічного Іллі, а також до Дніпропетровської обласної прокуратури, аби дізнатися про перебіг цієї справи. Відповідь оприлюднимо. Вікторія Пінчук, Олексій Коренєв, Суспільне, Новини Дніпро.